А Даниїл заговорив та й промовив: хай буде ім'я Бога благословенне від віку аж до віку, бо його мудрість та сила. Він змінює часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, а мудрість, а світло перебуває з ним. Такому Богу ми сьогодні перед ним стоїмо, такому Богу ми поклоняємося і такому Богу ми довіряємо. Слава Богу! Читаємо Слово Господнє, Псалом сто двадцять третій. Коли б не Господь, що був з нами, нехайно Ізраїль повість. Коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем. Коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала була вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалася із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, а ми врятувались. Наша поміч в імені Господа, що вчинив небо і землю. Амінь. Ви знаєте, тут написано перед тим пісня прочан, пісня Давидова. Тобто, йшли ізраїльтяни на поклоніння, як прочани, в Єрусалим, до храму і співали цю пісню. Вони співали, вони були радісні, раділи, бо, як ми далі бачимо, вони були врятовані від своїх ворогів. Знаєте, Псалом сто тридцять шостий, там та ще таке є. Там написано, коли вони були в полоні, вони плакали, арфи на, вер... на вербах повісили, їм кажуть поневолювачі їхні, співайте нам сіонських пісень. А вони кажуть, як можемо співати в землі, в землі чужинців, в неволі? А от коли в неволі, в полоні, хто співає, браті і сестри? Хіба плаче? А коли ти вільний, сьогодні бачу, наші браття так гарно співають. Знаєте чому? Вони вільні не тому, що ворог не прийшов ще до нас, в Тернопіль, десь там ще далеко від нас. Ми вільні від окупантів. Але головне, вільні від, хри... від гріха. Слава Богу! І коли ми вільні від гріха, легко співається. Коли б не Господь, що був з нами, знаєте, людина, ізраїльтяни свідомі, вони розуміють, що вони повністю залежні від Бога. Вони в завіті з Богом, вони повністю від Нього залежні. Він їхня поміч. І взагалі людина від самого народження, вона потребує допомоги. Правда, дитинка мала народилася, вона ще нічого не вміє. Їй потрібна допомога батьків.
Потім ми підростаємо, йдемо в школу, нам потрібна допомога вчителів, без них ми нічого не навчимося. І далі, і в життю, знаєте, потрібна допомога і від друзів, і від родини, від батьків, і сім'я наша, і чи, чи жінка чекає там допомога від чоловіка, чоловік від жінки, вона поміч його написано, що створимо йому поміч. Потрібна допомога. Людина хоче, щоб хтось був поруч, допомагав їй. Але знаєте, є одна допомога, яку людина зразу не помічає, не замічає. Але проходить час, і деколи навіть дуже довгий час, і оглянувшись, людина розуміє, що в тих всіх ситуаціях їй допоміг Господь. Знаєте, в цей момент, коли оце було все, вона цього не розуміла, не усвідомлювала, що це Господь. Вона думала, та повезло, пощастило, так має бути, я сам до цього дійшов. Але знаєте, коли ж вона пізнала Бога, чи не так з нами було, браті і сестри? Коли ми не знали Бога, коли, оглядаючи на своє життя, і там, і там повезло, там повезло, так ми думали. Але коли ми пізнали Бога, ми зрозуміли, це був Господь. Це тільки Він в різних ситуаціях. І ізраїльтяни розуміють, вони завіті з Богом. Це тільки Господь їх врятував. Тут не описано конкретно, за яку подію вони, Псалом Давид говорить. Але скільки подій було, скільки раз Бог рятував Ізраїля з рук ворогів. Вихід з Єгипту, правда, ми знаємо, попереду море, позаду фараон. Якби не Господь, стіни Єрихону, якби не Господь, велетні, численні битви, якби не Господь. Псалом дев'яносто три, сімнадцять говорить, коли б, Псалом дев'яносто три, сімнадцять, коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи була б не лягла в царство смерті. Якби не Господь, браті і сестри, скільки сьогодні кожен з нас може подивитися на своє життя. Якщо б не Господь в поміч, наша душа могла бути ж в царстві смерті. Але Бог був з нами. Ви знаєте, я коли готував цю проповідь, я зараз скажу свідчення, як Бог мене рік назад врятував від страшної аварії. Я зразу, знаєте, не хотів то свідчення видати. Та на що свідчення там буду всім розказував.
Але, знаєте, коли ми готуємо проповідь, ну, то проповідник, коли готує проповідь, ми молимося, ми, ми не можемо вийти на проповідь сам від себе щось говорити. Ми молимося, Господу, коротенько, як та проповідь була е, готова, як я її готував. Господи, молюся, Боже, я виходжу перед Твій народ, перед церкву. Дай слово, слово від Тебе, щоб я прийшов з словом Твоїм. Приходить слово. Якби не Господь, згадай Ізраїлю, там мені прийшло. Ага, десь в псалмах, не знаю де, але шукаю. Ага, шукаю, є Псалом сто двадцять третій. Дивлюся, о, повна проповідь, слава Богу, прийшло слово від Господа. Починаю готувати, і Дух мені каже, засвідчи, як тебе Бог врятував рік назад від страшної аварії, від смерті чи від чого. Я думаю, не буду я свідчити. Та що я буду свідчення там, говорю Слово Боже, не буду там згадувати про себе, про то все. Але, знаєте, готую проповідь, ну йду по тексту. Як ми готуємо текст, по тексту йдемо. Коли б не Господь, нехай но Ізраїль повість. Ізраїль, розкажи, розкажи. Знову мені вже друге місце йде. Тут мені Дух свідчить, моє слово, розкажи, бо ти. Тут по текст мені каже, нехай но Ізраїль повість, нехай розкаже. Думаю, не буду, не буду я після того п'ятницю заявив, подякував Богу, що Бог мене зберіг. Прийшла зразу неділя, я ще раз в неділю подякував. Не буду я говорив, що скільки раз буду. Але готую проповіді, знаєте, і по проповіді мені просто Бог відкриває. Марка п'ять дев'ятнадцять, там, де Христос біснуватого звільнив від того легіону, де послав свині тих, тих, і там написано, що каже, іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою. Ну, третє місце вже. Тут мені каже, вже приходить на пам'ять слово Господнє, каже, що е, нехай всяка справа буде звершена при устах двох чи трьох свідків. Вже три мені свідкують. Одне свідкує списання, друге мій дух свідкує, совість, і Бог мені просто відкриває. То я, я то ж не до теми, то місце. А я відкриваю, іди розповіш, які речі великі тобі вчинив Господь. І думаю, Господи, смиряюся, я вже не буду гордий. Розкажу. Це було рік назад, був Великдень. шістнадцятого травня двадцять третього року я вертався з села, з служіння, машину їхав сам. Десь я приїхав, браті і сестри, вже з півгодини, і на мене надходить сон. Просто сплю. Що таке? Ну, не... Сплю і все. І така думка, Микола, зупинися, бо заснеш і зробиш аварію, зробиш біди. Так думка приходить, добра думка. А друга думка приходить, ну а ти що, що цілу ніч їхав чи півночі їхав? То ти їхаш півгодини, трошки більше. Ну там, може, вночі трохи не спав, може, проповідь готував. Їду я далі, розумієте, непослушний. Їду я далі, закриваю очі, засинаю і їду з закритими очима. І виїжджаю на зустрічну полосу.
Якби не Господь, стукіт по лівому зеркалі мені, я відкриваю очі, переді мною машина, я вже на, на зустріч з полосі. Я вправо, ви знаєте, сон пропав, як рукою зняло. Я зразу почав молитися. Я ще, знаєте, ще, ще сказав, Боже, дякую. Зеркало, я думаю, що сталося? Бачу, зеркало трошки зігнулося. До мене доходить думка, що перед тою машиною їхала ще одна зустрічна машина. Я вже виходив на ліву сторону і зеркалами, певно, ми стуклися. Бо дзеркало я бачу, вже добре не вижу, вижу кузов машини, а так добре не вижу. І певно, це Бог так дав, що їхала перша машина, я вже йшов наліво, я вже заснув. І ми з зеркалами, як стукіт по зеркалу, я відкрив очі. Ви знаєте, я їду і дякую, кажу, Господи, якби не ти, якби ти не послав ту першу машину. Але далі, ви знаєте, доходить до мене друга, доходить друга думка. Господи, а може ти послав ангела? Будете сміятися, я вам зараз кажу, чому я так подумав. А може ти послав ангела, який стукнув по моєму зеркалі? Вже далі їду, знаєте, що знаю, що можливо машина. Ви знаєте, чому я так подумав? Тому що ангели в моїй сім'ї реально працювали. Мій син, коли навчався в школі, ще одне свідчення коротеньке, ходив, як то хлопці ходять на всякі секції, ходив на боротьбу греко-римську, там, де замок Тернопільський над озером. І одного разу він був сам, і він вертався, не пішов на автобус, а пішов, то вже була зима, там чи під весну було вже, лід був, ну, озеро було замерзле. І він вирішив, чи гроші економив, не знаю що, чого його там понесло. І він пішов через озеро додому на дружбу, ми жили на дружбі. І каже, я йду, каже, якийсь момент лід починає тріщати, зараз буде провалюватися. Він набрав страху, каже, прийшло мені на думку, каже, що вчитель фізкультури сказав, каже, коли лід провалюється, лягати руки і ноги роз, розкидати, щоб не провалитися. Каже, я ліг, руки і ноги розкинув і лежу. Страх, лід тріщить. І тут, каже, бачу, збоку йдуть два рибалки, каже, збоку такі повністю одіті, як то риб... <clears throat> Чоботи, все то снаряження, ззаді вудки короткі, там, чи стілець, чи відра з тим повним снаряженням, тим всім, йдуть збоку. І каже, я кричу до них, поможіть мені, бо я тону. А вони кажуть, на мене уваги не звертають, просто йдуть між собою, щось говорять. Він каже, зовсім ніякої реакції. І каже, я розумію, що там, де вони йдуть, не тріщить. Каже, я відповзаю, йду за ними, і за ними йду. Вони спереді, каже, а я ззаді. І каже, бачу, вони раптом повертають. Каже, і ви як в мене думка, там дамба, там нема виходу, де вони йдуть до дамби, там нема виходу. І каже, тут я послизнувся, впав, сильно вдарився в коліно, каже, місяць коліно боліло, каже, став, дивлюся, нема нікого. Та як нема нікого? Тільки що було. Я кажу, сину, це Бог послав ангелів. Вони тебе врятували, вивели тебе. І ота думка мені зразу, як то сина, Бог, якби не Господь, врятував. Думаю, напевно, то була машина. Але в мене думка була, а може ангела Бог послав? Я не знаю. Постукав Бог моє оце ліве зеркало.
Чи через машину попередню, чи через ангела. Але я знаю точно, якби не було того стукоту, я би очей не відкрив. А переді мною була машина, темна, чорна чи синя, не знаю, ну не світла. Я відкрив очі, бо був стукіт, Бог постукав. Якби не Господь, я б тут перед вами не став. І я думаю, що кожен сьогодні з нас, дивлячись на, на своє життя, скільки було моментів, скільки ситуацій, може сказати, якби не Господь, чи я тут би був, брат Петро сидить, ми з ним ходимо в лікарню, я його чув свідчення, якби не Господь, чи був би він на цьому місці? Браті і сестри, сьогодні ми молилися за Україну, за наших воїнів. Скільки свідчень з фронту, якби не Господь, міна впала, розірвалася, каже, а я цілий. Навіть, навіть не зачепило. Чи не Господь то? Багато ми зараз читаємо в інтернеті, знаєте, свідчень. Все, каже, дрон, бачу, скидає боєприпас, боєприпас летить на мене, впав збоку, не розірвався. Чи це не Господь? Якби не Господь, нехай повість Ізраїль. Розкажи сьогодні, брат, сестра, якби не Господь, скільки було ситуацій? Ви знаєте, є ще є такі ситуації, коли ми явно бачимо. От я, от я явно бачу, Бог мене зберіг. Є такі ситуації, коли ти йшов на автобус, запізнився, а автобус попав в аварію, погинули майже всі. Є такі, що явно ми бачимо, на літак не сів, літак аварію потерпів. Колись брат Вася Харевич розказував, як то він стояв біля дверей, але пішов далі, на його місце стала там жінка, аварія, вона загинула. Ми бачимо явно. Але є такі моменти, ви знаєте, коли ми... Знаєте, мені знову прийшло таке одне свідчення. Колись я говорив з Андрієм Савіцьким, брат наш, він зараз на це служіння в Калгарівці. Він розказував, купив машину, нову машину, поставив газ і мав їхати в Київ, по-моєму, чи Львів, ну то було давніше, я не то, що, ну, по-моєму, що в Київ. Погода була, каже, така погана, каже, така була трошки голольот, каже, але, каже, треба було їхати мені в Київ з сім'єю. Він каже, я машину заводжу, не заводиться. Ну що не роблю, не заводиться. Визвав майстрів, одних, других, з комп'ютерами приїхали, попідключали, машина не заводиться. Ну, каже, ну все, не поїхав. Пройшов якийсь час, приходить, Бог дає йому думку, а ну попробуй завести машину. Чи він когось тому, чи приснив, ну, думка така. Він раз, машина завелася, раз, другий. Він думає, продам, не хочу вже з нею мати. Приїхали купці, завелася, поїхали. Каже, через деякий час я дзвоню до них, а як там машина? Прекрасно, каже, та що ти, дякуємо за машину. Прекрасно заводиться. І він каже, певно, щось там мало статися в Києві. Бог не допустив. Скільки в нас таких ситуацій, браті і сестри, що ми щось хочемо зробити, і нам не вийшло. І ми нарікаємо, подратуванням, злостимось, що не сталося. Стоп, брат, сестра, зупинись! Зупиніться на дорогах ваших, каже Єремія.
Зупиніться. Може, варто подякувати Богу: Господи, я дякую тобі за те, що не сталося те, що я не знаю, що могло статися. Я дякую тобі, Господь, що те, що я не знаю, що могло статися, не сталося. Ти знаєш. Я так думаю, в вічності нам буде багато показано. Можливо, той момент, що там було, чи машина була, я не бачив вже. Зеркало вже було трошки зігнуте, я вже, я, але я бачу спереді машину. Мені буде показано, як та машина була, а може і ангел стукнув. Так як сина мого спас. Не знаю. Знаю, що Бог постукав. І в тій ситуації, коли ми деколи, знаєте, подратування, що я того не, не вийшло, Господи, певно, ти не зі мною. Та як не з тобою, як Бог тебе там мало бути? То краще дякую тобі, Господь, я не знаю, що там мало бути, але не сталося, тому що ти зберіг. Алілуя! Слава Богу! Ви знаєте, та пісня, є ще одна пісня. Пісня Давида є пісня, яку Бог сказав написати до Мойсея. Бог сам сказав. Це є повторення закону, тридцять перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Бог говорить: а тепер запишіть собі оцю пісню і навчи її Ізраїлевих синів. Вклади її в їхні уста, щоб була мені ця пісня за свідка на Ізраїлевих синів. двадцятий пропускаємо, бо час йде, двадцять перший вірш. То станеться, коли знайдуть його численні нещастя та утиски, що пісня ця стане проти нього за свідка, бо вона не забудеться з уст насіння його. Ще одна пісня, щоб ви знали, ізраїльтяни, але перед тим, і написано двадцять другий вірш, і написав Мойсей ту пісню того дня, і навчив її Ізраїлевих синів. А сімнадцятий вірш, ну шістнадцятого, щоб було ясніше, перед тим Бог говорить, і сказав Господь до Мойсея: ось ти спочинеш з багатьма, з батьками своїми, а цей народ устане та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, щоб бути всередині його, і покине мене, і зламає заповіта мого, що склав був я з ними. І того дня запалиться мій гнів на нього, і я покину їх, і сховаю своє лице від них, а він буде знищений, і знайдуть його численні нещастя та утиски. І скаже він того дня, вірш, хіба не через те, що нема в мене мого Бога, знайшли мене ці нещастя? Тут ми читали, браті і сестри, коли б не Господь, що був з нами, Ізраїльтяни розуміють, Господь був з ними, коли що був з нами, і вони врятовані, вони благословіння мають, Бог з ними. А тут, каже, нещастя, і вони кажуть, хіба не через те, що нема в мене мого Бога? А де Бог дівся? Знайшли мене ці нещастя. Яка різниця? Є Бог, врятовані, що Бог, що був з нами. А тут прийшли нещастя. Чому? Бо нема в мене мого Бога. Ясно, браті і сестри, ми розуміємо, нема Бога, прийшли біди. Що тут пояснювати? Нема Бога, прийшли біди. Факт, кажуть, явний. Але стоїть друге питання, чому нема Бога? Брат, сестра, дорога душа, чому нема, нема Бога, є біда. Але чому нема Бога? Чому нема Бога? Знайдуть, він буде поклонятися, блудодіяти з богами того чужого краю і буде поклонятися іншим богам. От де причина. Бог залишив цей народ. Саул, ми знаємо історію першого царя, правда, Саула. Саул, що сталося? Чому в тебе біда? Чому в тебе написано два Самуїла двадцять вісім шість, і питався Саул Господа, та не відповів йому Господь ані в снах, ані урімом, ані пророками. Не відповів, питається, Господи, а Бог не відповідає, а Бог сказав до Самуїла перед тим, відвернувся від Бога, від мене, каже Саул, Саул, не виконав слів Господніх. Чому біда, Саул? Та ти ж відвернувся від Бога, ти не виконав те, що Бог тобі сказав. І прийшла біда, нема серед тебе твого Бога. Ти питаєшся і через Урім, через Тумім, через сни, через пророків. Нема відповіді. Тому що Бог відвернувся від тебе. А чому Бог відвернувся? Бо ти перше від нього відвернувся. Єремії ми читаємо другий розділ, тринадцятий вірш. Бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене, джерело живої води, покинули, самі покинули Бога, джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. Покинули Господа, щось собі інше зробимо. Інше. Ми думаємо, що буде краще. Дощ дає Бога, ми собі там водозабори такі. Бог дає жива вода. Пам'ятаєте, четвертий розділ Івана Самарянка, про живу воду, я не буду вже говорити.
А вони собі щось таке ручне, водозабори, які не тримають води. І далі сімнадцятим віршем Бог говорить через пророка. дев'ятнадцятий вірш. Хай карає тебе твоє зло, і відступства твої хай картають тебе. І пізнай та побач, пізнай і побач, що лихе та гірке це, що кинув ти Господа Бога свого, і страху мого над тобою нема. Бачиш, пізнай, побачиш. Тепер, коли прийшло нещастя, коли прийшли проблеми, отепер ти пізнаєш, що ти покинув Господа свого. Коли тобі було добре, коли ти був здоровий, коли у тебе був успіх в бізнесі всюди, ти казав, я сам я гордість, мені не потрібно ніхто, я всього добився. Приходить час, приходить зло, підступства твої картають тебе, і ти побачив і пізнав. А чому ті нещастя? А чи не через те, що нема серед мене мого Бога? Нема в тебе Бога, загубив ти Бога, відступив від Бога. Бог сам, поки людина не залишить Бога, Бог сам ніколи не залишить людину. Ніколи. Дивіться, ми читаємо книга пророка Ісаї, п'ятдесят дев'ятий розділ, з першого вірша. Отож бо Господня рука не скоротшала, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бог каже, що моя рука коротша, щоб помогти. Ні, та сама. Вухо хіба я не чую? Я чую все. Але чому? Бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Ви бачите, де причина? Чому проблеми? Чому нема Бога? Тому що наші переступи, Він сильний і каже, я зразу поможу, поклич, навернися. Моя рука міцна. Моє вухо чує кожну молитву, кожне слово. Бо я чую, Бог все чує, бачить. Пташка пролітає, муха, комар пролітає. Все у Бога записано, все Він чує. І то. Але твої провини, переступили, переступи наші відділювали вас від вашого Бога. І ваші провини ховали обличчя Його від вас. Все в гріхах. А Бог є святий. Не може ніякий гріх приступити до святого Бога. Він не може мати ніякого спілкування, ніякого зв'язку з гріхом, найменшим гріхом. А там все в гріхах. І сховали оті провини, оце стіна стоїть від обличчя Бога.
Тому сьогодні Бог говорить, пізнай та побач, яке лихе та гірке це, що ти покинув свого Господа Бога. Бо якби Бог був з тобою, то сказав, Господь, що був з нами, Він нам допоміг. Алілуя, брат, сестра. І там написано далі, ми читаємо, що пропускаємо. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів, і сільце розірвалось, а ми врятувались. Диявол накинув, старається накинути сільце, оцей капкан взагалі не сільце, а капкан, щоб злапати так, щоб аж нога трісла там, можливо, можливо. Знаєте, як. Але він так ці сільце робить, що незамітно. Знаєте, як, як мисливці ставлять сільця, капкани, їх незамітно. Навіть на великих там звірів яму викопали, присипали гілками, там біжить там якась велика тварина. Яму диявол приготував перед тобою. Яму. Але він її замаскував. І написано Тимофія, щоб визволитися від сітки диявола, що він їх уловив для роблення волі своєї. Диявол наставляє сітку, щоб вловити людей для роблення волі своєї. Але коли з нами Господь, написано, сільце розірвалось, а ми врятувались. Коли Господь з тобою, ти не попадеш в цей капкан. Навіть він не спрацює, навіть, можливо, ти засунеш ногу, але він не спрацює, Бог зупинить його. Оті пружини він зупинить, не, не клацне він тобі на нозі. Або дасть тобі розуміння, то обійдеш, цю яму обійдеш. А навіть якщо впадеш, то він тебе покличеш до нього, з того рова погибелі, сильною рукою він вирве тебе. Сільце розірвалось. Петро у в'язниці, кайдани на руках, кругом охорона, приходить ангел Господній, написано, і світло засяяло. І кайдани розірвались, кайдани поспадали з рук. Алілуя! Прийшов Господь, Бог був з Петром. І кайдани розірвалися. Псалом дев'яносто третій, третій вірш. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Бог каже, вирве тебе з тенет птахолова, з цієї сітки. Кого вирве? А там написано, хто живе під покровом Всевишнього. Псалом дев'яностий. Каже, що всі солдати на, на там, бо є там і слова, впаде тисяча біля тебе, десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не дійде. Там кажуть, що всі, майже поголовно всі солдати на фронті знають цей псалом. Кого вирве з сітки з тенет птахолова? Того, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, хто скаже, Господь охорона моя і твердиня моя. Алілуя!
Брат, сестра, сьогодні є між нами Бог чи нема? Є, амінь, слава Богу. Брат же казав, буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Сьогодні він з нами тут. Але як важливо, щоб ми вийдемо з цього дому молитви, ми підемо в це буденне життя, щоб всюди був з нами Господь. І ми будемо врятовані від стільця. Ми скажемо, якби не Господь, що був з нами. А Він з нами, бо Він обіцяв. Матвія двадцять вісім, двадцять. І ото я з вами, з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Хай Бог благословить йому слава навіки. Амінь.